Тобі легко користуватися цією платформою?
Так, дуже легко.
А які твої улюблені предмети?
Англійська мова та інформатика.
Родина Лисенків з Житомира. Маленька Софійка навчається вдома вже третій рік поспіль. Весь шкільний світ дівчинки у телефоні. Підручники, заняття, контрольні. Школярка черпає знання у застосунку «MyBook», який розробили дніпряни.
Моя дитина з задоволенням займається з платформою MyBook. Я дуже вдячна місту Дніпро та комунальному підприємству «Є Дніпро» за те, що надали доступ нашому місту до цієї інноваційної платформи. Тепер моя дитина не носить з собою більшість підручників, їй достатньо відкрити інформацію на телефоні в цьому додатку, обрати свій потрібний клас, обрати потрібний підручник, котрий йде по програмі, і з задоволенням ним користуватися.
Онлайн-портфелем з електронними підручниками вже користуються понад сорок тисяч учнів. І не тільки з України. Великий попит застосунок набуває і серед українських дітей, які зараз перебувають у Німеччині. Та не тільки онлайн-підручники є у додатку. Програма вже другий рік надає можливість старшокласникам підготуватися до ен ем те. Більше того, обрати майбутню професію.
Засняли наші вчителі багато відеоуроків. На цій платформі знаходилося багато тестів. На цій платформі в цьому році додано сто шістнадцять лекцій та більше тисячі нових тестів в форматі національного мультипредметного тестування. Ця платформа набирає обертів. Ця платформа була надана національний, на національний рівень.
Окрім цього, презентували і новий проєкт для дошкільнят. Дитина від п'яти до семи років може розвиватися завдяки цікавим іграм та літературі.